Друзі, вітаємо у Харківському медіахабі, мережевому підрозділу Медіа-центру Україна. Зараз ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. З нами зараз у студії пан Yevhen Vasylenko, речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області. І сьогодні будемо говорити про оперативну ситуацію у Харківській області за період минулого тижня з одинадцятого по сімнадцяте вересня. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю. За минулий тиждень з одинадцятого по вісімнадцяте вересня підрозділи Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес здійснили сто шістдесят дев'ять бойових виїздів, з яких сто одинадцять – це виїзди для ліквідації пожеж. дванадцять виїздів були пов'язані, це пожежі, пов'язані з ворожими обстрілами. Для допомоги в результаті дорожньо-транспортних пригод, допомоги населенню, а також обстеження населених пунктів після ворожих обстрілів було здійснено тридцять п'ять виїздів. Інші виїзди – двадцять три. Пожежі в екосистемах – шістдесят чотири. За цей період на пожежах було врятовано та евакуйовано двадцять людей та три особи виявлено загиблими. Сапери Де Ес Ен Ес продовжують розміновувати територію, деокуповану територію Харківської області, зокрема, працюють на Золочів, на Богодухівському, Харківському, Куп'янському, Чугуївському та Ізюмському районах. Загалом за тиждень було здійснено двісті сорок вісім залучень, розміновано чотириста шістдесят сім боєприпасів. Сапери Де Ес Ен Ес працюють в складі зведеного загону, загалом тридцять три піротехнічних розрахунки, сто шістдесят шість саперів та шістдесят шість одиниць піротехнічної техніки. Починаючи з початку війни було обстежено три тисячі шістсот шість гектарів території, дві тисячі п'ятсот вісімдесят шість кілометрів лінії електропередач, виявлено та знешкоджено сімдесят сім тисяч п'ятсот вісімдесят дев'ять вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень стався один підрив на вибухонебезпечних предметах, в результаті чого одна цивільна особа постраждала. Так, тринадцятого вересня був зафіксований підрив сільськогосподарської техніки на вибухонебезпечному пристрої, в результаті чого під час проведення польових робіт в селі Благодатне Слобожанської громади Ізюмського району підірвався Комбайн New Holland попередньо на протитанковій міні. За попередньою інформацією, комбайнер отримав легкі поранення. Від подальшої госпіталізації він відмовився. Хочемо ще раз звернутися до всіх мешканців Харківської області, зокрема тих, хто проживає на деокупованій території, про дотримання правил особистої безпеки при виявленні та поводженні з вибухонебезпечними предметами. Зокрема, під час виявлення будь-якого підозрілого предмету негайно треба телефонувати за номером сто один, сто два або сто дванадцять та повідомити про вибухонебезпечну знахідку. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами. одинадцятого вересня у селі Кутьківка Куп'янського району на території приватного домоволодіння в результаті ворожих обстрілів горіли господарча споруда та сінник на загальній площі близько ста квадратних метрів. Цього ж дня у місті Вовчанськ виникла пожежа в приватному секторі. Горів на околиці населеного пункту житловий будинок на площі сто квадратних метрів. Жертв та постраждалих не було. дванадцятого вересня у селі Вільхуватка Куп'янського району під вогонь потрапила територія місцевого сільськогосподарського підприємства. До місця події були направлені рятувальники з селища Великий Бурлук. По прибуттю було встановлено, що на території агропідприємства горіла сільськогосподарська техніка, комбайн та гілля, а також дрова навколо цієї техніки. Пожежу було оперативно ліквідовано. тринадцятого вересня у селі Петропавлівка Куп'янського району одночасно сталося дві пожежі. В приватній оселі горіли домашні речі на площі сімдесят квадратних метрів. Інша пожежа сталася на околиці села, горіла суха трава на площі тисячу квадратних метрів. До ліквідації цих пожеж були залучені підрозділи Куп'янського та Дворічанського пожежно-рятувальних частин. чотирнадцятого вересня рятувальники провели обстеження після ворожих обстрілів по селищу Великий Бурлук. Виявлені пошкодження адміністративної будівлі, одного житлового будинку, двоповерхового житлового будинку, а також чотирьох легкових автомобілів. Жертв та постраждалих не було, пожежі також не було. Цього ж дня сталося влучання ворожих боєприпасів по господарчій споруді у місті Вовчанськ, в результаті чого сталася пожежа на площі двадцяти квадратних метрів. З шістнадцятого на сімнадцяте вересня за добу було зафіксовано відразу п'ять пожеж, спричинених ворожими обстрілами, три з яких сталися у Холодногірському районі міста Харкова. Одна пожежа у Куп'янському районі селі Хатня горіла суха трава на площі одного гектару і у Богодухівському районі селі Івашки горіла господарча споруда на площі сорок квадратних метрів. Вчора, сімнадцятого вересня, в місті Куп'янську сталася одна пожежа. В результаті ворожих обстрілів зайнялась приватна житлова будівля на площі п'ятдесят квадратних метрів. Осколками також були пошкоджені поруч розташовані житлові будинки. Постраждалих не було. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. одинадцятого вересня в день надійшло повідомлення про пожежу в дванадцятиповерховому житловому будинку в місті Харкові по проспекту Жуковському, три. Горіла квартира на восьмому поверсі. Площа пожежі склала близько двадцяти квадратних метрів. В результаті пожежі вогнеборцями було виявлено тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження. Крім того, з верхніх поверхів вісім мешканців даної будівлі було евакуйовано. Ліквідація пожежі відбулася о чотирнадцятій сорок. тринадцятого вересня о десятій тридцять надійшло повідомлення про пожежу, що сталася у дев'ятиповерховому житловому будинку міста Харкова по вулиці Івана Каркача, сімдесят дев'ять. У квартирі на дев'ятому поверсі сталася пожежа. Слідувала, за попередніми даними, пожежі передував вибух, в результаті чого зайнялись домашні речі на площі п'ятнадцять квадратних метрів. В результаті вибуху постраждав чоловік, якого було госпіталізовано до лікувального закладу. Остаточна ліквідація пожежі сталася об одинадцятій двадцять один. сімнадцятого вересня о другій тридцять надійшло повідомлення про пожежу у місті Харкові по вулиці Гімназійна, набережна, двадцять шість. В квартирі багатоповерхового будинку горіли домашні речі на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили, виявили тіло загиблого чоловіка. Вік та його дані наразі встановлюються. І причина виникнення даної пожежі також встановлюється. За попередніми даними, це необережне поводження з вогнем. За минулий тиждень пожеж в екосистемах сталося шістдесят чотири. Наразі на території Харківської області продовжується пожежонебезпечний період. Майже в усіх районах Харківської області виникають пожежі від випалювання сухої трави, листя, а також пожежі в лісах та лісосмугах. Тому ми хочемо звернутися ще раз до всіх мешканців області, дотримуватись правил пожежної безпеки при Поводженні з вогнем, не розводити багаття поблизу лісосмуг, лісів, а також поблизу приватних домоволодінь, для того, щоб не сталося поширення полум'я саме на, як на житловий сектор, так і на природні екосистеми. Загиблих на водних об'єктах за минулий тиждень зафіксовано не було. Якщо коротко, в мене все.
Дякую, пане Євгене. Шановні колеги, будь ласка, ваші запитання.
Микита Ольховський, Суспільне Харків. Заступниця міністра оборони Маляр у тижневому зведенні повідомила, що спостерігається зменшення вогню на Куп'янському та Лиманському напрямках. Чи бачать рятувальники це, чи стало менше пожеж, спричинених обстрілами на цих напрямках, саме Куп'янський, Чугуївський райони та Борівська громада Ізюмської, і де нині найбільше таких пожеж виникає?
Про інтенсивність ворожих обстрілів, взагалі, інтенсивність на цій лінії фронту, як ви сказали, на Куп'янському напрямку, вам можуть повідомити військові. Ми можемо констатувати лише пожежі, які сталися в результаті ворожих обстрілів. Зокрема, за минулий тиждень на Куп'янщині сталося близько десяти пожеж. Горіли, зокрема, як приватний житловий сектор, так і суха трава та хвойна підстилка. Минулого тижня таких пожеж було зафіксовано двадцять п'ять. Тому, якщо порівнювати пожежі в, в результаті обстрілів, то їх стало дещо менше.
А саме на Куп'янщині більше виникає із, з усіх?
Саме на Куп'янщині. Ну, на Куп'янщині, так і в інших населених пунктах прифронтових або прикордонних.
І щодо розмінування, скільки сіль-, сільгоспугідь розмінували сапери Де Ес Ен Ес станом на сьогодні? Хто ще, крім вас, розміновує ці угіддя? І наскільки поширена така практика, коли аграрії розміновують поле самі або винаймають приватну організацію? Чи запрошують вони Де Ес Ен Ес, щоб вони підтвердили розмінування поля?
Безпосередньо розмінуванням сільсько-, сільгоспугідь е, сапери е, Де Ес Ен Ес не займаються. Наші сапери розміновують е, об'єкти критичної інфраструктури, е, лінії е, електропередач для того, щоб енергетики мали змогу полагодити е, самі лі-, ці лінії та забезпечити електроживленням населені пункти, а також розміновують приватні сектори згідно заявок наших мешканців. За, ну, як я вже казав, обстежено вже три тисячі шістсот шість гектар території, дві тисячі п'ятсот вісімдесят шість кілометрів ліній електропередач. Ця робота ще продовжується.
І лише після виконання цих завдань ми, наші сапери приступлять до розмінувань інших напрямків, які будуть визначені безпосередньо Харківською, ну, Департаментом цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації.
Ну, все.
Як ви задавали питання, хто ще працює? Працюють, крім саперів Д С Н С, це вибухотехніки Нацполіції, сапери Державної служби спеціального транспорту, сапери З С У, а також інші державні та міжнародні демайнінгові організації.
Дякую.
Дякуємо. Нагадаємо, що з нами в студії був речник головного управління Д С Н С Харківської області пан Yevhen Vasylenko. Принагідно від себе особисто та колективу Медіахабу хочемо привітати працівників Д С Н С та всіх рятувальників з їхнім професійним святом, що відзначалося у цю неділю, сімнадцятого числа, і подякувати за вашу роботу. Разом рухаємося до перемоги.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую за привітання. Рятувальникам передамо ваші привітання.